Вітаю вас! На сьогоднішньому уроці ми вивчимо ще один метод розв'язування логарифмічних нерівностей. Це метод заміни змінної. На попередніх уроках ми переконалися, що цей метод є корисним для розв'язування різних рівнянь, зокрема логарифмічних. Він також допомагає і у розв'язуванні логарифмічних нерівностей. Розпочнемо з прикладу. Логарифм квадрат за основою одна третя від х плюс чотири менше або дорівнює чотирьом. Зробимо заміну. T дорівнює логарифму за основою одна третя від х плюс чотири. Отримуємо нерівність t квадрат менше або дорівнює чотирьом. Розв'яжемо цю нерівність. Коренями рівняння t квадрат дорівнює чотири є числа t дорівнює два і t дорівнює мінус два. Ураховуючи знак нерівності, отримуємо відповідь до цієї нерівності. T належить відрізку від мінус двох до двох. Таким чином, t менше або дорівнює двом і більше або дорівнює мінус двом. Це система нерівностей, тобто ці дві умови виконуються одночасно. Повернімося до початкової змінної. Логарифм від х плюс чотири менше або дорівнює двом, логарифм від х плюс чотири більше або дорівнює мінус двом. Розв'яжемо першу нерівність. Логарифм за основою одна третя від х плюс чотири менше або дорівнює двом. Її можна переписати у вигляді логарифм за основою одна третя від х плюс чотири менше або дорівнює логарифму за основою одна третя від однієї дев'ятої. Оскільки основа логарифмів менше одиниці, то ця нерівність еквівалентна до такої системи нерівностей. Х плюс чотири більше або дорівнює одній дев'ятій і одна дев'ята більше нуля. Безперечно, друга умова тут виконується, і її можна виключити. Отже, розв'язком першої нерівності є проміжок від мінус три цілих вісім десятих до плюс нескінченності.
Розв'яжемо тепер другу нерівність. Її можна переписати у вигляді логарифм за основою одна третя від х плюс чотири більше або дорівнює логарифму за основою одна третя від дев'яти. Оскільки основа логарифма одна третя менше одиниці, то отримаємо таку систему нерівностей. Х плюс чотири менше або дорівнює дев'яти, х плюс чотири більше нуля. Розв'язуючи ці нерівності, маємо проміжок від мінус чотирьох не включно до п'яти включно. Наносимо отримані розв'язки на числову пряму і бачимо, що спільною частиною є відрізок від мінус три цілих вісім десятих до п'яти. Розв'яжемо другий приклад. Логарифм квадрат за основою одна четверта від х плюс два плюс два логарифма за основою одна четверта від х плюс два мінус три більше нуля. Зробимо заміну. T дорівнює логарифму за основою одна четверта від х плюс два. Тоді наша нерівність має вигляд t квадрат плюс два t мінус три більше нуля. Розв'яжемо її. Коренями рівняння t квадрат плюс два t мінус три дорівнює нулю є числа t дорівнює один і t дорівнює мінус три. Отже, t належить об'єднанню проміжків від мінус нескінченності до мінус трьох не включно і від одиниці не включно до плюс нескінченності. Отже, або t менше за мінус три, або більше за одиницю. Зверніть увагу, що ми маємо сукупність нерівностей. Порівняйте це з розв'язанням минулого прикладу та спробуйте зрозуміти, у чому полягає відмінність між ними. Повернемося до початкової змінної. Логарифм за основою одна четверта від х плюс два менше за мінус три. Або логарифм за основою одна четверта від х плюс два більше одиниці. Розглянемо першу нерівність. Згадаємо, що мінус три – це логарифм за основою одна четверта від шістдесяти чотирьох.
Отже, логарифм за основою одна четверта від х плюс два менше за логарифм за основою одна четверта від шістдесяти чотирьох. Оскільки основа логарифмів менше одиниці, маємо еквівалентну систему нерівностей, відповіддю до якої, очевидно, буде х більше за шістдесят два. Розв'яжемо другу нерівність. Логарифм за основою одна четверта від х плюс два більше одиниці. Одиницю можна записати як логарифм за основою одна четверта від однієї четвертої. Отже, зважаючи на те, що основа логарифму менше одиниці, маємо систему х плюс два менше однієї четвертої і х плюс два більше нуля. Розв'язуючи цю систему нерівностей, маємо х більше за мінус два, але при цьому х менше за мінус одну цілу і три четвертих. Позначимо відповіді на одній числовій прямій. Х більше за шістдесят два та інтервал х від мінус двох до мінус однієї цілої і трьох четвертих. Об'єднуємо ці розв'язки і отримуємо відповідь. Х належить об'єднанню проміжків від мінус двох не включно до мінус однієї цілої трьох четвертих не включно і від шістдесяти двох не включно до плюс нескінченності. Нарешті розв'яжемо останній приклад. Логарифм квадрат за основою два від х мінус п'ять логарифмів за основою два від х плюс шість більше або дорівнює нулю. Зробимо заміну змінної. T дорівнює логарифм за основою два від х. Отримаємо квадратну нерівність. T квадрат мінус п'ять t плюс шість більше або дорівнює нулю. Розв'яжемо цю нерівність. Коренями рівняння t квадрат мінус п'ять t плюс шість дорівнює нулю є числа t дорівнює два і t дорівнює три. Отже, t належить об'єднанню проміжків від мінус нескінченності до двох включно і від трьох включно до плюс нескінченності. Маємо сукупність нерівностей. T менше або дорівнює двом, або більше або дорівнює трьом. Повернімося до початкової змінної. Логарифм за основою два від х менше або дорівнює двом, або логарифм за основою два від х більше або дорівнює трьом.
Розв'яжемо кожну з цих нерівностей. Логарифм за основою два від х менше або дорівнює два. Запишемо як логарифм за основою два від х менше або дорівнює логарифму за основою два від чотирьох. Тобто х більше нуля та менше або дорівнює чотирьом. Логарифм за основою два від х більше або дорівнює трьом. Запишемо у вигляді логарифм за основою два від х більше або дорівнює логарифму за основою два від восьми. Маємо х більше або дорівнює восьми. Об'єднуючи розв'язки, маємо відповідь. Х належить об'єднанню проміжків від нуля не включно до чотирьох включно і від восьми включно до плюс нескінченності. Тепер настав час попрацювати самостійно. Проаналізуйте розв'язання задач, що подано у матеріалах для самостійної підготовки, та спробуйте виконати тестові завдання. А ми з вами зустрінемося на наступному уроці.